Так як я сказала, що хребет має певні вигини, і ці вигини існують для того, щоб зменшити навантаження на диски. Любе викривлення хребта призводить до того, що на диски починає бути навантаження або нерівномірне, або дуже сильне. І тоді травмується диск, і таким чином у дітей може виникнути ранні дегенеративні дистрофічні зміни хребта. В народі це кажуть ранній остеохондроз. Тобто диск розплющується із-за вигину хребта з одної сторони, і якщо дитина робить якийсь невірний рух, різкий, а наші діти, особливо підлітки, роблять багато різких рухів, диск може навіть продвинутися в сторону. Тому дітки зі сколіозом можуть мати ранні дегенеративні зміни в хребта. А це призводить до болей в спині. Такі діти швидко втомлюються в положенні вертикальному, вони не можуть довго, тривало ходити. Ну, кажуть просто, що я втомився, моя спина втомилася. Але можуть і відчувати достатньо сильні інтенсивні болі.